У Чернігівського міського голови з'явиться ще один заступник. В його компетенції питання архітектури та містобудування. На цю посаду мер міста пропонує Валерія Бондарчука. Представив його Владислав Атрошенко на погоджувальній раді перед сесією міської ради.
Специфика работы этих управлений не знакома, потому что непосредственно в Киеве при строительстве я общался и плотно работал с управлениями и архитектуры, и земельным управлением, поэтому и специфика этих управлений, и сама структура этих управлений, и работа их мне знакома. Поэтому ничего нового для себя в этом я не вижу.
Затвердити його мають на пленарному засіданні. Та це не всі кадрові питання порядку денного четвертої сесії. Виконавчий комітет міської ради може поповнитись ще п'ятьма членами. Окрім вже працюючих в мерії Олександра Кириченка та Михайла Шостака, мер міста пропонує ввести до складу виконкому кандидатуру Валерія Бондарчука, громадського діяча Тетяну Бойко та підприємця Сергія Маслянікова. Погодити ці кандидатури мають депутати на пленарному засіданні, що заплановане на 25 лютого.